Мишко Адамчак у студії найтеплішого полюсу планети. Привіт, ви його бачите і чуєте.
Привіт.
В етері найтеплішого на сторінках Радіо Західний полюс у Фейсбук та Інстаграм. А ти, Мишко, не дуже е, пунктуальний, як і я. <laughs> Це не дорікання, це констатація факту.
Я, я був вчасно.
Серйозно?
Так?
<laughs> Рівно о тринадцятій двадцять.
сімнадцять навіть.
О тринадцятій сімнадцять. А, це я так довго говорила. Ну, я не дуже пунктуальна.
Так, ми тут чекали, ми насолоджувались, як ти чудово ведеш свій етер.
Угу, угу.
Не посміли, не, не, не посміли тебе перебити.
Лестощі на початку. <laughs> Так, полестимо один одному. Ти наразі з цією казковою історією знову на розхват. То ти з мотоциклами, то ти ще, причому з тревел-історіями, то ти ще з якимись сопілками, так, була така а, в тебе мандрівна історія по ЗМІ, в тому числі, о, чай приплив. Дякуємо. <laughs> Це чай чи кипяточок? А, трав'яний, пахучий.
М, та, мій улюблений.
І, е, який?
Улюблений.
А улюблений це який?
Трав'яний, а тут ще з глінтвейном.
<laughs> З прийдешнім. Ти чекаєш Миколая?
Мабуть.
Ну, що значить, мабуть?
Всі ми, всі ми трошки діти всередині, правда?
Дехто й зовні. <laughs> І не приховує цього. Я маю на увазі не зовнішній вигляд, а суто поведінку якусь таку, ну, типу, зараз час впадати в дитинство.
Таке життя.
Таке життя можна собі дозволити, хто його зна. А, то що там з казками і з дитинством? Вирішив ти, що треба свою е, дитячу якусь ностальгію вилити в продукт. Продукт, який буде доступний до перегляду прослуховування.
Ти диви, як завернула. Дитячу ностальгію вилити у продукт.
Ну, так, так сформулювалося мені, бо я читала, читала, читала. Ти вчора запрезентував казки «Оповім, оповім ти дашто».
<laughs> Саме так.
Презентував у Франківську, де це було?
В книгарні є.
В книгарні є. Було гарно, були гості, ну як гості, учасники цього проєкту, які також начитували разом з тобою. Ти начитав одну з сімнадцяти, вісімнадцяти?
З вісімнадцяти.
вісімнадцяти казок лемківських. Те, що ти лемко, я знаю давно. Я навіть не знаю, як тебе представляти, тому що коли ти знаєш людину давно, ну не з пелюшок, але давно, то як тебе можна представити в етері? Та Мишко та й Мишко, Миша, так, Миша з позивним Лемко, в тому числі. Мені от цікаво, коли ти ще встигаєш оце все робити в перервах між тим, як ти ратуєш життя.
Ти думаєш, я встигаю?
Ти встигаєш? Ну, та якось встигаєш?
Іноді, та, я якось встигається. Ну, слухай, насправді ідея цього проекту, е, вона важлива для мене. Тобто це моє коріння, адже в мене на три четвертих лемківське коріння. Тому що мої, ну, дві бабусі, дві бабусі і один дідусь були переселені з Лемківщини, mm-hmm.
Як це ти так відрахував? <laughs> Кількість генів, три четверти. А, по кількості.
вихідці з Лемківщини. І, власне, я лемківську говірку чув змалку в Ну, від моїх бабусь, трошки від дідуся і е, дідуся, дідуся.
Дідуся. <laughs> Ми з'ясували дещо з наголосами в лемківській говірці.
А, а бачиш, але я дідуся, власне, вжив в, та, в лемківському варіанті від дідуся.
А це не діалект? Так, передостанній склад. Угу. Угу.
Е, і
Чому ти називаєш це говіркою? Гуцульський, наприклад, це діалект. А чому лемківська говірка?
ну, діалект, говірка – це схожі, схожі назви, схожі, якби, схожі історії. Mm-hmm. Але дуже важливо, що е, як і гуцульських, лемківських говірок, вона не є одна. Тобто ми не взяли якусь стандартизовану лемківську говірку і нею отак вальнули цілий альбом. Ми е, ретельно пропрацювали, які говірки були на сході Лемківщини, в центрі, на центральній Лемківщині, на заході Лемківщини. Тому е, ми ці всі говірки ретельно вивчили. В нас дуже е, ґрунтовні діалектологи, етнографічні консультанти в проєкті. І, е, власне, ми вибрали казки з різних сіл, саме з яких наші оповідачі. І наші оповідачі розказали ці казки саме говірками свого села.
А, в кожному селі по-іншому розказують і кажуть.
Та, та, звісно, ну це ж відрізняється, тому що там десь ближче до поляків, там десь ближче до чехів, там ще якісь особливості. Тобто, ну, це ж, це ж, та, це ж живі, живі говірки і живе спілкування, тому е, це нормально, що говірки змінюються.
Більше мов тих країн. Але стандартизовано те, що на передостанньому складі в кожному практично слові, так, наголос у...
Майже у всіх. В деяких частинах Лемківщини не було цього передостаннього складу. Тобто там були плаваючі наголоси, і це теж дуже цікаво, це взагалі тема окремої розмови.
Угу.
Я думаю, що колись приїдемо сюди разом з діалектологом, і він просто заб'є вам ефір <laughs> ґрунтовними розповідями про лемківські говірки.
Ага, зрозуміло. Поясню тим, хто не в курсі, хто не читав ще нічого про цю збірку. Ось вона в руках у Мишка. Оповім ти дашто, це аудіоальбом із начітками казок. Одну з казок прочитав Мишко. Яка твоя казка?
Моя казка називається «Про лемка».
Про Лемка. Про себе? <laughs> Це ж твій позивний.
Ну, та, ну загалом про лемків. Е, якщо чесно, я не планував читати тут казки. В мене достатньо тут лемків, оповідачів, гостей, які е, були запрошені, щоб е, розказати по одній казці. Але вже в процесі моя команда все-таки наполягли, щоб і я одну казку розповів тут. І е, якраз гарно лягла тут е, на старт диску е, оповідь про лемків як загалом про явище, як про народ такий. І я не буду спойлерити, але ми, я рекомендую зайти на наш сайт, на наш YouTube-канал. Все одноіменно е, називається Лемко in U A. Всі соцмережі, якщо зайти, або Лемківські казки, або Оповім ти дашто.
Угу.
І е, там можна послухати наші казки, можна так само Разом з дітками подивитися візуальний відеоряд. У нас є анімовані е, відео до кожної казки. І причому відео теж дуже ретельно зроблені, тому що анімації і ці ілюстрації ми розробили таким чином, враховуючи особливості лемківських традицій, наприклад, лемківське вбрання. Там зі старих фотографій ми відмалювали це в ілюстраціях, лемківське вбрання типове, чоловіче, жіноче, верхній одяг там і так далі. Лемківські архітектури, хати, лемківські звірі, там, які в лемків побутували, навіть от пси вівчури, які там жили, от ми їх так само подали. Тому, ну, це така ґрунтовна вийшла і ретельно пророблена робота, не побоюсь цього слова. І, ну, ми це бачимо справді по відгуках людей, по відгуках самих лемків, які діляться своїми історіями, які розповідають і навіть питають нас якихось порад. Ем, розкажіть, можливо, ви знаєте щось за таку родину, за таке прізвище, типу, допоможіть, де знайти інформацію, бо я побачила і зрозуміла, що, що в мене теж лемківське коріння, або, ну, тут такі історії. Тобто я тішусь, що проект робить, ну, цей задум вартісно виконує свою функцію і дозволяє лемкам згуртуватися і якось глибше копнути кожному про свою родину.
Я от читала про презентацію вчора, до речі, вони вже були у Львові, презентації, так, і де ще?
У Києві, у Львові
І ще буде у Києві.
буде, буде ще по багатьох містах.
Угу.
Тобто, загалом проект наче ми вже завершили, і ми вже просто так планомірно, час від часу робимо презентації, тримаючи цю тему на, на плаву в медійному полі.
Угу. Я читала, що казок у лемків не так уже й багато, тому що Анна Кирпан розповідала, яка була модераторкою презентації у Франківську, яка теж є лемкинею, а, і, власне, відома тим, що популяризує, наприклад, лемківську писанку як таку. А, тебе ми добре знаємо, як і Галину Баранкевич, яка брала участь у презентації цього набутку у Франківську, як популяризаторів лемківської пісні і, зокрема, лемківських колядок, які останніми часами, от Христина Соловій нещодавно була в етері, набувають якогось такого особливого розголосу, в тому числі завдяки вашій популяризації. Тепер казки. Так от, Анна Кирпан розповіла, що лемки були настільки зайняті, що в них, направду, не було так аж багато часу для дітей, щоб розповідати їм казки. Тому казок не так уже й багато. Я так розумію, ви нашкребли все, що було.
Ми продовжуємо наші пошуки, і вже там старт, станом на старт проекту у нас було біля трьохсот казок, зараз вже понад п'ятсот. І тут теж дуже цікава історія, коли ми читали ці всі казки, щоб відібрати для диску, тут тільки вісімнадцять.
Угу.
Я розумію, що дев'ять казок я відставляю в бік, одну залишаю. Знов там дев'ять або десять, або дев'ять, десять, або двадцять казок відставляю в бік. А чому? Тому що в кожній казці, фактично в кожній казці, якщо не той тому дав по голові сокирою, той тому відтяв ногу, там кров ця заляла.
Пропагування насильства. <laughs>
І я такий, ну добре, але поки що, поки що відставимо, відставимо.
Страшилки такі казки?
Ну і ми наразі зробили такий, ну, такий красивий, гарний, дитячий, зокрема, альбом. Але потім вже спілкуючись з різними людьми, які орієнтуються теж в таких, можливо, не в лемківській, але ну, в цій сфері, з інших там гуцульські казки, покуття казки, зокрема, ми дійшли до висновку, що якщо такий великий пласт і відсоток всіх казок мають це е, забарвлення і наповнення, то ну, відкидати це якось не буде неправильним. Тому ми вирішили один з наступних альбомів, одну з, нас, з наступних збірок зробити саме лемківські казки у стилі горор. Це буде вісімнадцять плюс, і е, ну, ми зробимо... <laughs> Ми вже почали роботу, до речі, вже перша казка записана навіть, е, тому ми невдовзі очікуйте.
А хто не читав секрет?
Ні, не секрет. Я випадково знайшов інформацію про одного старшого лемка, якому зараз дев'яносто років, його звати Володимир Дрань. Він, власне, сам був виселений з території Лемківщини, тобто він його разом з родиною насильно виселили. І в нього в дев'яносто років настільки ясний розум і чистенька, просто кристалічна, кришталева чистота, пам'ять.
Пам'ять. Всім би таку.
І він просто не... Я до нього прийшов з казкою і так, оце мені прочитайте, тут зверніть увагу на наголоси. Ні, я прийшов, він каже, а я вам так розповім. І він віршовану казку, прямо віршовану розповів мені, і так ми її записали.
Клас! Отака бойова з елементами страшилок.
Так, так.
Угу. Зрозуміло. А тепер про тих людей, які задіяні в начитуванні цього казково-лайтового дитячого альбому. А, твої друзі.
Ну, лай- лайтовий він умовно, тому що кожна казка, ми ж розуміємо, що вона повчальна.
Так.
І, е, ну, це нормально, що вона має якусь, та, якесь, та, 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 і зрештою, в більшості добро перемагає.
Там є зло, з яким борються в більшості.
Здається, здається, що навіть в сто відсотках. <laughs> Загалом, стосовно оповідачів, поряд з нашими корінними лемками, старшими, які точно знають, як в них говорилося в, ну, ще в них в селі, там, на Лемківщині, ми запросили до проекту відомих українців з лемківським корінням. Це і Христина Соловій, яку ми згадували, наша землячка Галя Баранкевич, Іван Леньо, Софія Федина, Ростислав Татомир і декілька ще інших людей. Кожен з них по-своєму робить якісь власні кроки, чи творчістю, чи життєвою позицією для того, щоб популяризувати і поширювати інформацію про лемків, про загалом цю проблематику, тому що з тим насильницьким виселенням оповідна традиція була перервана. І, ну, це велика проблема, власне, тому ми і не маємо аж так дуже багато цих казок, там і не збережена ця говірка. От, а дуже цікаво, що двох наших оповідачів, які є зараз діючими військовими, військовослужбовцями, ми записували прямо на Донеччині поруч із лінією бойового зіткнення. Це Арсен Дмитрик, комбат Азову. Він був у полоні в Оленівці і вижив, і після звільнення повернувся на службу знову. Його ми записали таку цікаву казку про мишу, жабу і лелеку. Таку дуже мега повчальну, от просто...
Круть.
От,
А як ви записували? Прямо там, в, полі... в польових умовах?
та, в польових умовах, та, ми приїхали до них туди на, на позиції і прямо там, де вони живуть, записали.
Є там спецефекти послухати сучасну українську музику?
А, ну, ми, звичайно, для диску це не враховували, але ми це розуміємо, що е, загалом казки писалися по всій території України.
Угу.
Ну і друга казка, яка теж записана в зоні бойових дій, це Степан Барна. Е, він е, командир взводу аеророзвідки десятої окремо штурмової бригади.
Гірсько-штурмовий.
Та, гірсько-штурмової, та.
Угу. Едельвейс.
Едельвейси наші. Ось, і його ми теж на Донеччині записали, теж в простих побутових військових умовах.
Клас! Я собі навіть не уявляю, як це відбувається. Оце сидить людина, в неї якийсь там перекур, так? Вона попиває якийсь чайок, можливо, і розказує.
Там більше того, кожен з них є командиром підрозділу, і е, ми просто десятки разів переривали запис на те, щоб вони вирішували якісь питання, там тут хтось дзвонить, тут рація, тут ще якісь питання, тут хтось зайшов, тут хтось вийшов.
Угу.
Ну, але
Я собі уявляю, як командир такий, чекай, чекай, я казку розкажу.
це та, тут каз, стоп війна.
<laughs> Прикольно. Дуже цікаво. Це ж треба було?
Але загалом все ми дуже ретельно змонтували, почистили, відмастерили і вийшло.
А з чим ви їздили? Ну, ми собі уявляємо, як то е, знімають, їде такий бус, там, наприклад, з відеокамерами, з цими всіма штуками.
Ну, все як в Голлівуді, звісно, відеокамери, все рентал, там оці всі е, великі туравтобуси, знімальна група, звукозаписувальна група, продюсери, е, як там?
Преса, <laughs> кіно, телебачення. Угу. Угу. А насправді Мишко витягає з кишені диктофона і давай, розказуй.
Телефон, телефон. Так, хто ви є і що тут сталося?
<laughs> Ага. <laughs> А, це неймовірний насправді досвід, і ці казки, от, оті, які записані саме в таких умовах, можна теж виносити в окремий альбом, в окрему збірку.
Mm.
А потім згодом, бо я так думаю, що це не крайні такі подібні варіанти, які ви робите. А, багато лемків наразі там, в умовах бойових дій, і, власне, в них там теж, напевно, є потреба це робити. Однозначно.
І багато хто з них чекає, певно, сьогодні, знову ж таки, подарунків. Ну, якщо не під подушку, то принаймні від волонтерів, день яких відзначаємо. Тебе теж із цим днем, і з Днем добровольця, ну про все, про все е- заздалегідь, і з Днем Збройних сил, бо це ж уже завтра.
Дякую.
З Днем захисника. Коротше, зі всіма святами, бо <laughs> не завжди є можливість привітати. А, стосовно Миколая у лемківській традиції, все так само?
До речі, у нас є одна з казок якраз про Святого Миколая. Це така іронічна казка, така дещо, ну, містична по-своєму, про те, що був чоловік, який мав образ Святого Миколая, бо він вірив, що Миколай такий захисник, і він мав багато грошей, таку цілу скриню грошей.
Так.
І він той образ поставив, ту скриню, точніше, поставив під образом і каже Миколаю: Миколаю, я їду в далеку дорогу, а тут мої гроші, дуже багато там золота. Ти мені, щоб захищав ці гроші, бо якщо не захистиш, то я тебе заб'ю. І пішов собі в далеку дорогу. Це він до, до образа говорив. Ну і по, по, поки його не було, то прийшли злодії, забрали гроші.
Шалені люди.
Ну, стандартна історія.
Угу.
Він прийшов, побачив, що грошей нема, взяв кий і почав бити образ Святого Миколая. Ну, така казочка, ну, слів не викинеш.
Угу.
Ну і тоді потім...
І це ще навіть не хорор, <laughs> візьміть до уваги.
Та, і потім Микола, Святий Микола з'явився тим злодіям десь там, коли вони вже втекли, і каже: ну що ж ви, люди, е, на що ви йому забрали гроші? Бачите, як мене збив, що аж подер мені одяг. І каже: поверніться до нього, віддайте йому гроші, а я вам там вдвічі більше дам. Ну і вони повернулися, віддали, там насварили, щоб більше, щоб нам Святого Миколая не бив.
Ого!
Ну, і, і в кінці він е, купує собі новий образ, вже такий акуратний е, Святого Миколая, посвячує його за традицією, і вже до нього там молився, вже далі все було наче добре. Ну і потім Микола е, знову з'явився з тим злодієм, віддав їм гроші, так як обіцяв, е, поділився, все. Ну і сказав, що відтепер злодіями більше не будете. То юж дост, як то в казці прямо говорилося.
Дуже дивний спосіб, до речі, мислення. Я так собі думаю, розвиваю якісь потенційні варіанти сценарію в цій казці, і я би постійно все по-іншому писала. А тут якась така дивна педагогічна жилка йде, не в ту, не в ту ноту, що називається, яку би я загравала, але то на основі тих казок, які я слухала. Відповідно, лемківських я не слухала, але це по-перше, суміш почуття гумору із бойовитістю однозначно, а ще, ну, якийсь такий е, специфічний спосіб е, виховання дітей, в тому числі казками, і, і взагалі мислення як такого, розвитку його.
Ну, а ти знаєш, пригадуєш, ми говорили, що ти можеш долучитися, колись ми говорили до нашої музичної діяльності, то тепер ти, в тебе з'явилась нова ідея.
Ага. То я хотіла запитати.
Ти можеш, ти можеш долучитися як редакторка наших казок. Ну, як консуль... Кон...
Начитати, звичайно, не можу, того, що нема того.
Ну, побачимо. Але, але як мінімум, як, як то, радники є. Можна мати собі штат позаштатних радників, певну кількість, ну і то ти можеш, так, дивіться, тут я би це не написала, цей абзац сюди пересуньте, а оцей дайте на початок.
Угу. Експерти, консультант. Ага. Щось в цій казці не то.
Та, ну,
Давайте для більшої вірогідності.
ми, ми відкриті до пропозицій. Більше того, якщо,
Ні, не можу втрачатися в, втручатися в, анте, в автентику.
та, але, ну, якщо говорити серйозно, то,
Я ж заговорюватися почала, так розхвилювалася. Думаю, вау, оце розвиток.
якщо говорити серйозно, то ми насправді е, шукаємо е, людей, лемків, ті, хто мають і лемківське коріння, які відчувають, що вони готові начитати казку, розповісти, які е, мають чи знають якісь записані казки від своїх е, старших там поколінь.
Угу.
Е, і особливо тих, тих людей старших, які ще, е, попри свій вік, можуть це розказати е, правильними говірками лемківськими, то ми їх шукаємо.
Угу.
Пишіть нам на сторінку, ми будемо раді вас записати для того, щоб зберегти ці говірки від зникнення.
Старші люди, звичайно, вам не напишуть, але можуть написати їхні діти і внуки.
Які слухають найтепліший полюс планети.
Та, і які слухають казки, які розповідали тобі твої е, предки розповідали.
Розповідали, але це були скоріше оповідки з життя.
Угу.
Тобто е, лемківськими говірками вони часто говорили мої бабусі, але саме щоб казки, от я не можу чітко пригадати, але я пригадаю точно якісь історії з дитинства, там десь як пасли корів, там, чи е, там вже були, ну, часто військові туди-сюди їздили, і якось бабусі, наприклад, треба було доїхати до свого села, і, і її військові взяли там, ну, на, на якийсь там газончик, той на, на машину, вантажівку, і везли, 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 і тоді їй вже треба було е, ну, сходити, і вона просила, щоб вони зупинилися, а вони не хотіли зупинятися.
Угу.
І, ну, вони якось там наче призупинилися, і вона так на ходу вискочила, каже, пішла трошки, е, ну, там, покрутилася по тій землі, а військові посміялися і поїхали далі. Ну, це ніби не трагічна історія, але, ну, якась така, що мені запам'яталася з життя, з дитинства.
Так, а трохи на, на висаді, але та, там військові, тут військові.
Трошки та.
Дивно, дивно, як це все зациклилося однозначно. І повертається знову. А, Казки, які наразі на диску, не продаються. Це абсолютно некомерційна історія, оскільки вони в вільному доступі до прослуховування на всіх платформах, то, відповідно, це якийсь такий презентативний просто наклад.
Так, ми розуміємо, що зараз диск – це більше така презентативна історія, як сувенірна продукція, е, тому, ну, його так приємно потримати в руках. Е, але для того, щоб йти в ногу з сучасним світом, тут є кю ар-код, за яким е, зразу переходиш на YouTube-канал, на сайт, тут є наші всі соцмережі вказані, і без проблем зразу слухаєш, дивишся, набуваєшся того лемківського вайбу.
Так.
Тому що, ну, я впевнений, що це цікаво може бути не тільки для лемків і для їхніх нащадків, а загалом для українців, свідомих українців, які м- живуть в ногу з часом, які слідкують за тенденціями, тому що, ну, є в нас зараз запит на е, зміцнення і поширення, оцифрування, зрештою, свого. Тому е, це нормальна історія, і е, я раджу всім зайти і послухати наші казки. Тобто ви точно збагатитесь і почуєте щось нове, цікаве для себе.
Заходьте і послухайте Lemko in U A сайт і, власне, сторінки одноіменні також чекають вас, а також вашої уваги для того, аби, аби збагатитися кількістю прослуховувань і переглядів, в тому числі відвідувань. А це запорука того, що проєкт матиме розвиток і надалі, оскільки якщо це потрібно людям, значить це буде рухатися. Однозначно, що це потрібно не лише Мишкові, але те, що в тебе горять очі і ти хочеш це робити, це захоплює. Направду.
А це для тебе.
Дякую. Для Західного полюсу під ялиночку. У нас там уже все сяє і вже подарунки несуть. Ти легкий на руку, до речі.
М?
Ти зайшов у студію, і он ще принесли.
Я Мишколай. <laughs>
Бавовна з, з ялиночками і всякі такі штуки. Мишколаю ми бажаємо щедрих Миколайчиків.
І навзаєм.
Не лише сьогодні, так, і е, повертайся якнайшвидше знову сюди. Я так сподіваюся, на Різдво традиційно у Франківську з трембітами, дай Боже, аби збулося.
Побачимо. Дай Бог.
Ну, а поки що дякуємо тобі за те, що робиш, і до зустрічі.
До зустрічі.